Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко із новою темою «7 ознак інфантильності людини». Якщо ви ще не підписалися на цей канал, будь ласка, підпишіться і не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу. Отже, 7 ознак інфантильності. З чого ми почнемо? Це зовнішньо звинувачувальна позиція людини. Людина не може взяти відповідальність за свої вчинки, за свої почуття, за свої слова, за свої хвороби, за своє життя. Тобто людина завжди зміщує відповідальність на зовнішні об'єкти. Ніколи така людина не скаже: так, я тут проколовся, щось зробив не так, я вчинив неправильно, треба було в інший спосіб вчинити, і я визнаю мою відповідальність за цей вчинок. Або я сказав якісь негарні слова своїй близькій людині, і потім, коли людина ображається, партнер ображається, той, хто сказав ці погані слова, каже: ну це ж ти винувата в тому, що ти змусила або змусив мене отакі слова сказати. Це ж ти розізлила мене, це ж ти мене злякала, це ж ти зробила так, що я почувався недобре. Але треба тут зауважити, що кожна людина несе відповідальність за свої почуття, навіть за підсвідоме своє, тому що завжди є вибір, як відноситися до тої чи іншої ситуації. Тобто є завжди підсвідомий вибір людини, чи піти по колу свого знайомого вже такого реагування, да, своєї моделі, яка сформувалася, можливо, навіть в дитинстві завдяки дитячим травмам, або усвідомити, що зараз відбувається, яке почуття, до кого я відчуваю, і взяти за це відповідальність і працювати далі над собою. Тобто така людина не буде ніколи брати відповідальність за те, що вона робить, як вона реагує на ту чи іншу ситуацію, за те, що вона вчиняє, за свої рішення, вибори. Зовнішні об'єкти завжди будуть винуваті. Об'єкти, я кажу, це ті люди або обставини якісь, які людина тут же притягне до того, щоб пояснити, чому вона саме так вчинила або вирішила зробити щось. Тому це такий перша ознака інфантильності людини. Тільки дитина не може брати відповідальність за свої вчинки і <laughs> за свої рішення, слова, крики або капризи. І то дитина вже до підліткового віку, бо після підліткового віку дитина вже потрохи починає брати відповідальність. Тобто батьки повинні виховувати вже таке відчуття, як відповідальність за те, що я роблю, за те, що я вчиняю. Але все ж таки тут частково. А тільки доросла людина вміє взяти відповідальність за те, що вона робить, що відчуває, як реагує. Друга ознака інфантильності людини. Людина не вміє позначати свої власні кордони. Тобто така людина навіть не розуміє, де мої кордони, де твої кордони. Така людина буде завжди допускати те, щоб її кордони порушувалися, і буде сама порушувати кордони. І потім буде дивуватися, а чому люди зі мною так вчиняють. Бо, знаєте, мозок нас дуже часто обдурює в тому, щоб ми розібралися, чому саме люди так до нас ставляться. Ми не маємо такого стороннього тверезого погляду на свої вчинки, якщо ми інфантильні люди. Якщо ми дорослі люди, то ми вміємо вже спостерігати зовні за собою, спостерігати за своїми почуттями, за своїми вчинками. Ми передбачаємо реакції людей на наші слова і наші вчинки. Ми думаємо, а чи не порушить подібний вчинок або слова кордонів іншої людини. Тільки інфантильна людина ні про що не думає. Вона реактивна, вона не встигає відчути себе, вона не встигає встановити контакт із своїм внутрішнім я. Вона може погодитися на те, що їй зовсім не потрібно. Вона поспішає сказати так, якщо вона вихована у стилі хороша дівчинка або хороший хлопчик. Також така людина таким чином вчиняє насильство над собою, але накопичена агресія завдяки такому стилю поведінки, вона нікуди не дівається. Потім така людина стає вимогливою, вона висуває претензії, вона порушує кордони інших людей. От. Нема тверезого погляду і нема розуміння, що таке кордони власні і кордони інших людей. Тобто в цьому пункті я розказала вже і про <laughs> третю ознаку, тобто перша ознака – це відповідальність, друга ознака інфантильності – це людина порушує власні кордони, третя ознака інфантильності – людина порушує чужі кордони. От тут дуже складно усвідомлювати, що я порушую кордони інших людей. Ну, можна усвідомити, що мої кордони порушені там трошечки пізніше, згодом, да, пройде час, і така людина дивується, Боже, як я це взагалі допустила. А от коли ми порушуємо кордони, тут же треба взяти відповідальність за це, ми можемо дуже складно цей момент помічати. Четверта ознака, що людина інфантильна. Це стосується фінансів. Людина не вміє спиратися на себе. Ну, не тільки фінансів, тут ще й на свої власні рішення, не вміє обрати щось, дуже часто коливається, сумнівається в своїх виборах.
І також тут про гроші, що людина така безпомічна, вона не вміє забезпечити фінансово себе, вона не вміє забезпечити своїх дітей. Ця людина не вміє, просто не вміє заробити собі на життя. І ставлення до грошей в такої людини дефіцитарне. Ставлення до себе теж дефіцитарне. Я не зможу, в мене нічого не вийде, то я й не буду навіть і спробувати. Краще я знайду когось зовні, хто буде мене забезпечувати. Дуже часто в нашому соціумі так жінки мають таке стереотипне мислення, що їх хтось повинен забезпечувати. Адже ні, це ознака інфантильності. Кожна людина, незалежно від статі, повинна, кожна доросла людина повинна вміти забезпечити своє життя. Тобто бути фінансово незалежною. Тобто я заробляю стільки, скільки мені достатньо для того, щоб забезпечити там їжу, якісь задоволення, відпочинок, розваги, там, медичне обслуговування. Тобто на все це повинно вистачати грошей у людини. Зараз ми перейдемо до п'ятої ознаки інфантильності, але, як завжди, посередині відео я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку, не забувайте, це дуже допомагає просуватися моєму каналу на просторах Ютубу. А також, якщо ви помітили в собі хоча б одну ознаку інфантильності, то це означає, що у вас є дитяча травма. Тільки тому, що в дитинстві стаються якісь стресові ситуації, порушується процес розвитку людини, і це потребує пропрацювання. Отже, я зараз набираю онлайн-терапевтичну групу по дитячих травмах і запрошую вас приєднатися туди. 18 травня у неділю ми стартуємо. Залишилося буквально там 5 місць, ще група набирається. От, і така група буде проходити по неділях, раз на 2 тижні, всього 10 сесій буде. Щоб приєднатися до онлайн-групової терапії, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі ви знайдете, а в телеграм-каналі закріплене повідомлення, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Отже, якщо ви знайшли у себе ознаки інфантильності, вперед! Працюйте над цим. Переходимо до п'ятої ознаки інфантильності людини. Людина боїться самотності. Людина залежна від того, щоб поруч із нею хтось був. Такі травми ми називаємо травмами покинутості, коли дитина В дитинстві має дуже багато таких епізодів, коли її покидали значущі дорослі. Покидати можна не фізично, не тільки фізично, але і емоційне покидання тут грає велику роль. Тому така травма покинутості, вона призводить до того, що людина завжди в пошуку якогось зовнішнього об'єкта, до якого вона як дитинка повинна приклеїтися. Тобто в пошуку зовнішньої мами, яка буде любити, яка доколихає, додасть тепла, додасть любові. Тобто, якщо ви жінка, то ви, якщо ви боїтеся самотності, ви в чоловіках шукаєте саме материнські функції. Якщо ви чоловік, також саме материнські функції. Як кажуть, дівчатка виходять заміж за маму, хлопчики також одружуються з мамами. Ну, я маю на увазі інфантильних людей. Отже, самотність – це самотність, страх самотності – це наслідок того, що в дитинстві ви маєте непропрацьовану дитячу травму. І з цим треба працювати. Я сама мала цю травму, і дуже багато часу пішло в мене на те, щоб пропрацювати, бо травма була дуже глибока. Я була дуже залежна від того, що поруч зі мною хтось був би, обіймав мене, тримав би мене за ручку. І це виглядає так, ніби ти шукаєш когось, щоб затулитися, затулити оту діру, яка болить від відчуття, що я один, одна, самотня. Тобто іншою людиною ти якби затуляєш ту діру. По суті, людина не є партнером, є мамою, і ми інструментально її використовуємо як функцію захисту від відчуття самотності. Але кожна доросла людина має бути щасливою, незалежно від того, чи є хтось поруч, чи нема. Шоста ознака інфантильності, така дуже <laughs> популярна серед чоловіків, це несепарованість від своїх батьків. Так стається, що жінкам трошки легше сепаруватися, але теж дуже багато жінок не сепаровані від своїх батьків. Чоловікам набагато складніше сепаруватися. Якщо цікаво, я якось розкажу, як сепаруються від батьків жінки і як чоловіки. Тут трошки різний процес. Адже сьогодні не про це, і несепарованість від батьків – це таке почуття провини перед батьками, жалість перед батьків, страх, що вони образяться, що вони помруть. Це такий дуже сильний зв'язок, коли батькам не можна сказати «ні», тому що страшно, що вони образяться і покинуть дитину, яка вже насправді доросла людина. Тобто не мають кордонів із своїми батьками, не вміють зупиняти їх, коли вони вчиняють щось деспотичне і несприйнятне. Тобто роблять для батьків виключення, бо це ж батьки, це ж мама, як же ж я їй скажу, що мама, не приїжджай, будь ласка, без попередження. <laughs> Це ж мама, да, це ж святе. Тому от в цьому і полягає несепарованість. Людина не стала рівною своїм батькам, не стала дорослою, тому їй страшно будувати кордони із своїми батьками. І остання, сьома ознака інфантильності людини – це безініціативність, обумовлена страхом та соромом. Людина боїться щось почати, не ризикує, вона вже наперед якось прогнозує, що в неї нічого не вийде, вона боїться невдач, боїться провалу, і вона дуже часто мріє про якийсь дуже високий результат і хоче якби пропустити оцей шлях, коли від нуля людина по сходинкам проходить ці 10 сходинок і потрапляє на 10-ту сходинку, де вже є той самий результат, про який людина мріє. Вона якби робить монтаж, їй оцей шлях проводити, де можна впасти на колінки, можна щось втратити, можна пережити сором невдачі. Вона не хоче бути учнем, ця людина. Вона просто от уявляє собі вже результат, не хоче бути в процесі, бо боїться сорому, боїться невдач, боїться ризикнути. Тому така людина живе, як пливе по течії. Вона не може бути успішною соціально, тому що оці дитячі травми, які сформували невпевненість, низьку самооцінку, вони блокують людину і вона просто боїться дорослого життя. Тому, якщо ви знайшли хоча б одну ознаку інфантильності у себе, це означає, що у вас є дитяча травма, яка впливає на ваше доросле життя. Тож я запрошую вас пропрацювати ці дитячі травми, доєднавшись до онлайн-групової терапії, яку я починаю 18 травня. Це недільні групи. Ми будемо працювати саме з дитячими травмами. Щоб доєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі і знайти закріплений коментар в телеграм-каналі, де є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Також нагадую, що ваші підписки, ваші вподобайки, ваші коментарі – це дуже важлива активність для просування мого каналу. Чим більше ви активні, тим більше це мене мотивує робити для вас нові і нові випуски корисного контенту з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою.